Доброго дня, шановні колеги. Президент України Петро Порошенко провів нараду з керівниками силових відомств щодо ситуації на Донбасі, під час якої учасники обговорили виконання поставлених завдань у зоні антитерористичної операції і визначили заходи, які мають забезпечити виконання мінських домовленостей щодо Дня тиші, який має розпочатися 9 грудня цього року. Окрему увагу глава держави приділив питанню покращення забезпечення Збройних сил України бойовою технікою та звільненням заручників з ворожого полону. Слід відзначити, що голова ОБСЄ Дід'є Буркхальтер привітав готовність керівництва України забезпечити День тиші. Голова ОБСЄ наголосив на важливості цього плану, оскільки мова йде про план припинення бойових дій. Сьогодні відзначається Міжнародний день волонтерів. З нагоди свята президент України Петро Порошенко відзначив державними нагородами українських волонтерів за громадянську мужність, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху та зміцнення обороноздатності і безпеки української держави. Також 12 волонтерів були нагороджені і особистою зброєю. Щодо ситуації в зоні АТО. Протягом минулої доби ситуація в зоні антитерористичної операції залишалася стабільно складною. Російські найманці вчинили три потужних спроби прорвати оборонні позиції українських військових. Зокрема, дві атаки ворога було відбито на півночі зони антитерористичної операції в районі населеного пункту Сокільники. Там ворог поніс великі втрати у живій силі та техніці. Також після влучного вогню артилерії та стрілецької зброї захлинулася спроба прориву терористів в районі селища Опитне з метою оточення Донецького аеропорту. Ворог зазнав істотних втрат і був змушений відступити. Хочу відзначити, що і старий, і новий термінали Донецького аеропорту перебувають під контролем українських військ. Захисники аеропорту відбили усі спроби ворога захопити цей стратегічний об'єкт. Щодо інформації про залишення аеропорту, можу донести наступне. Щоб уникнути концентрований масований удар по тому ж і старому терміналу, було прийнято рішення щодо маневрування наших груп і з цією метою виводу з-під удару. Після того, як масований артилерійсько-мінометний удар завершився, наші бійці знову зайняли позиції і відбили всі атаки, які були і спроби захопити Донецький аеропорт. Ще раз наголошую, він і зараз залишається під контролем наших військ. Російська сторона продовжує перекидання на територію тимчасово підконтрольну бойовикам додаткових формувань найманців, запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів та матеріально-технічних засобів.
Тільки за минулу добу отримано інформацію про переміщення з Росії трьох колон техніки загальною кількістю понад 200 одиниць. Вчора о 8 ранку з Росії через населений пункт Дубровку в напрямку населеного пункту Дмитрівка прослідувала колона кількістю до 150 вантажних автомобілів. О 12:10 друга колона техніки з 10 бензовозів і 6 бойових броньованих машин. Сьогодні вночі зафіксовано переміщення через населений пункт Ізварино в напрямку міста Луганськ колони з 40 вантажів, 33 з яких бензовози. На Донецькому напрямку терористи обстрілювали позиції сил АТО в районі селища Піски біля міста Красногорівка та селища Тоненька з реактивних установок «Град». З артилерії біля населених пунктів Авдіївка, Славне та Новокалинова. На Дебальцевському напрямку, неподалік селища Рідкодуб, позиції сил АТО були обстріляні бойовиками з реактивних систем залпового вогню «Град», з мінометів, гранатометів біля населеного пункту Дебальцево, Вуглегірськ, Орлово-Іванівка, Нікішине, Майорське. На півдні зони АТО були обстріляні позиції українських військових неподалік населених пунктів Новоласпа, Гранітне, Чермалик, Богданівка, Ольгінка та Новотроїцьке. На Луганському напрямку наші позиції були обстріляні під містом Станиця Луганська, біля сіл Старий Айдар та Вільхов, населений пункт Щастя та Верхня Вільхова. В районі Бахмутівської траси обстріляні блокпости біля селища Нижнє та Кримське. У всіх випадках наша артилерія завдає удари у відповідь і за умови, якщо від цього не постраждає місцеве населення. Протягом минулої доби ми втратили 6 українських військовослужбовців, ще 13 отримали поранення. За минулу добу зафіксовано польоти безпілотних літальних апаратів в районах Старого Айдару, Райгородки на Луганщині та біля Ялти, що неподалік Маріуполя. Тобто ворог продовжує ведення повітряної розвідки. Міністерство закордонних справ Республіки Польща засуджує насилля на територіях, які контролюються терористами. Про це йдеться у заяві, яку оприлюднило МЗС Польщі вчора з приводу загибелі у Донецьку громадянина Польщі. Нагадаємо, що 1 грудня увечері громадянин Польщі, який з 80-х років живе в Донецьку, на власній автівці зіткнувся з автомобілем бойовиків. На місці ДТП виникла суперечка, в результаті якої бойовики вистрілили у поляка. Потерпілого доправили до лікарні, але від отриманих поранень він помер.
Ми розцінюємо цю подію як черговий акт анархії та насилля на території, підконтрольній бойовикам, йдеться в заяві МЗС Польщі. Вчора о 20:30 працівниками ДАІ міста Києва під час догляду автомобіля було виявлено у транспортному засобі 4 ручних протитанкових гранатомети РПГ-18, так звана «Муха». На місце події була викликана слідчо-оперативна група Печерського районного управління. Водія та пасажира автомобіля затримано, ведуться оперативно-слідчі дії. Контррозвідка Служби безпеки України на території проведення антитерористичної операції затримала 5 посібників терористів. Два з них – активні інформатори, які працювали на бойовиків так званої ДНР. Вони збирали та передавали їм відомості про дислокацію, озброєння, чисельність українських військ, і за це їм було обіцяно по 5 тисяч гривень. Нагадаємо, що за частиною першої статті 258/3, це створення терористичної групи чи терористичної організації, передбачається покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 15 років. Тобто заробили собі термін. Також серед затриманих бойовик, який входив до незаконного військового формування карального загону «Беркут», так званий ДНР, і ще двоє мешканців міста Стаханов, активісти партії «Руський блок», яка була заборонена українським судом за заклики до повалення конституційного ладу і порушення територіальної цілісності України. За усіма фактами слідчими СБУ розпочато кримінальне провадження. Протягом 2 місяців структурними підрозділами Артемівської міської ради було зібрано понад 500 анкет для отримання фінансової допомоги, які були передані для розгляду комісією чеської гуманітарної організації «Людина в біді» в рамках програми USAID. Вчора у місті Артемівську ця гуманітарна організація передала картки на суму $300 кожна для придбання зимового одягу або взуття, утеплення житла, оплату за оренду квартири чи комунальні послуги, закупівля вугілля тощо близько 150 переселенцям. Згідно з оперативною інформацією, з тимчасово окупованої території та району проведення АТО до інших регіонів переселено 514 тисяч чоловік, у тому числі з Донецької і Луганської областей 494,5 тисячі, з Автономної Республіки Крим та міста Севастополь 19,5 тисяч людей. Наразі, згідно з постановою Кабінету міністрів України від 1 жовтня 2014 року Номер 509 призначено щомісячну адресну допомогу від держави 145 тисячам 169 сім'ям вимушених переселенців. Нагадаємо, що інформацію про наявність місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб в інших регіонах України можна знайти на сайті www.vpo.gov.ua. Місцеві органи виконавчої влади постійно проводять пошук приміщень, придатних для розміщення внутрішньо переміщених осіб в холодну пору року. На цей час визначено 1 тисяча об'єктів різних форм власності, в яких можливо розміщення 14 тисяч 875 вимушених переселенців. У Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях проводяться заходи щодо будівництва стаціонарних транзитних містечок із будинків модульного типу. Всього зібрано та встановлено 37 житлових будинків. Зокрема, у Харкові встановлено 11, і вони розраховані на проживання 376 осіб. У Запоріжжі встановлено 9 будинків, які розраховані на 384 особи. І в Дніпропетровській області, зокрема в Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Нікополі, Павлограді та Кривому Розі, встановлено 17 житлових будинків, розрахованих для проживання 688 осіб. Підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій за минулу добу виявили та знешкодили на звільнених від бойовика територіях 715 вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку виконання цих робіт виявлено та знешкоджено 30 тисяч 160 вибухонебезпечних предметів, перевірено на наявність їх знаходження 960 адміністративних будівель та більше 1500 гектарів території та 37,5 гектарів водойм. Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з віце-президентом США Джозефом Байденом, під час якої віце-президент повідомив про готовність Сполучених Штатів розглядати подальшу економічну та фінансову підтримку Україні. Співрозмовники також обговорили гуманітарну ситуацію на Донбасі, зокрема рішення української влади призупинити там фінансування, оскільки ці кошти грабуються та йдуть на підтримку тероризму. Натомість було розглянуто можливості постачання гуманітарної допомоги з товарів першої необхідності для мешканців районів Донбасу, які поки що контролюються бойовиками. Держсекретар США Джон Керрі під час виступу на засіданні ОБСЄ заявив, що Росія продовжує постачати зброю на схід України, а російські солдати помирають в боях проти української армії. Таким чином, Росія не виконує свої міжнародні зобов'язання, а також зобов'язання в рамках ОБСЄ та документів, які вона підписала, сказав Керрі.
Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус закликає країни-члени ОБСЄ вплинути на Росію, щоб вона припинила погрожувати сусіднім державам. Російська Федерація має вивести свою військову техніку, озброєння та війська з української території та закрити свій кордон, щоб переміщення зброї та найманців на контрольовані сепаратистами райони припинилося, сказав він. Міністр закордонних справ Болгарії Даніель Мітов заявив, що Болгарія засуджує незаконну анексію Криму та не визнає незаконні вибори, проведені на територіях Донецької та Луганської областей. Це не узгоджується з міжнародним правом та мінськими домовленостями, зазначив він. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію, що засуджує дії Російської Федерації, яка веде політику агресії проти сусідніх країн, спрямовану на політичне та економічне домінування. Цією резолюцією Палата представників підтримує зусилля президента Порошенка і українського народу в утвердженні миру, що включає повне виведення російських військ зі своєї території, повний контроль над кордоном, роззброєнням сепаратистів і бойовиків, обмеження можливостей Російської Федерації використовувати енергетичний експорт і торгівельні бар'єри в якості зброї, припинення втручання Російської Федерації у внутрішні справи України. Палата представників закликає президента США надати українському урядові необхідне озброєння для захисту і розвідувальні дані, закликає НАТО припинити всю військову співпрацю з Російською Федерацією, а також закликає президента США співпрацювати з союзниками для того, щоб нелегальна анексія Криму не визнавалася, ввести додаткові санкції проти Російської Федерації та її керівництва. Будь ласка, ваше питання.
Чи є запитання?
Николай Щетков, Wall Street Journal. Скажите, пожалуйста, планируется ли на следующей неделе следующий раунд переговоров в Минске или где-то еще? И как будет достигаться перемирие с 9 числа? Планируются ли какие-то переговоры в рамках Объединенного центра по контролю за припинением вогню на выходных? Какие конкретные действия будут предприниматься? Спасибо.
Щодо додаткових консультацій і раундів переговорів поки що не визначено, де що коли буде відбуватися, такої інформації поки що немає. Щодо роботи спільної групи з тим, щоб домовитися про день тиші, якраз і визначена дата 9 грудня, щоб був термін і час для того, щоб представники цієї групи змогли зустрітися, в тому числі і з керівництвом, ватажками бандоформувань, і домовитися про цей день. Якраз цей день буде лакмусовим папірцем для того, щоб зрозуміти, хто і наскільки готовий і виконувати мінські зобов'язання.
Якраз в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, і наскільки там є координація їхніх дій. Принаймні, все, що залежить від української сторони, все зроблено. Президент України дав доручення докласти максимум зусиль, щоб цей день відбувся і дійсно була встановлена тиша, і можна було б дійсно розпочати виконання мінських домовленостей. І ми пам'ятаємо, що перший пункт – це головне – припинення вогню. І вихідних днів в цій справі немає, тому що у нас конфлікт, у нас війна на сході України, тому вихідні дні у нас не вважаються вихідними. Кожен день – це можливість зробити максимальне для того, щоб встановити мир.
Спасибо большое. И в продолжение, то есть раньше 9 никаких следующих раундов не будет, я правильно понял?
Визначено термін 9 грудня.
Ага.
Орієнтуємося на 9 грудня.
У нас є ще запитання?
А для чего необходим этот день тишины? Что он даст? То есть раньше, если я правильно понимаю, то это нужно несколько дней тишины для того, чтобы начать отвод тяжелого вооружения. Я правильно понимаю процесс? Спасибо.
Абсолютно вірно. Справа в тім, що як тільки цілий день буде підтримуватися тиша, буде припинення вогню, це якраз буде стартом для того, щоб можна було виконувати наступні пункти мінських домовленостей, як то відведення важкого озброєння калібром понад 100 мм на відстань 15 кілометрів і далі. І звільнення, це також буде, відкриє можливості до звільнення заручників, повернення їх додому і виконання наступних пунктів, які там визначені. Це і зняття мінних інженерних загороджень, які зараз виставлені на лінії розмежування. Це встановлення контролю над державним кордоном за участі представників ОБСЄ, тобто як посередників цього процесу, і подальше виведення всіх озброєнь і демілітаризація зони конфлікту.
І уточнення щодо загиблих військових. Де саме вони загинули і, якщо можна, при яких обставинах?
Деталі по загибелі у нас немає, у нас тільки є загальні дані.
Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, то дякую. Є.
Є запитання, да, будь ласка.
Наталя Малярчук, канал Україна. Пане Лисенко, прокоментуйте, будь ласка, докладніше щодо Донецького аеропорту. Там, кажуть, якийсь термінал не працює, він там взагалі завалений. Що там відбувається наразі?
Ну, щоб було зрозуміло, весь аеропорт не працює. Ні новий термінал, ні старий. Дійсно, там дуже багато руйнувань. Термінали настільки пошкоджені, що вони не можуть виконувати ті функції, для яких вони створювалися. Дуже багато руйнувань, але ці термінали є своєрідним захисним бар'єром, а також захистом для тих, хто тримає оборону на цих терміналах. Як я вже сказав, сьогодні українські військові наші вимушені були зробити відхідний маневр для того, щоб уникнути масованого концентрованого ракетно-артилерійського вогню, зберегти свої сили, зайняти знову позиції і відбити атаки.
Мікрофон.
Що це значить для наших військових, якщо зруйнований певний термінал, і там, я так розумію, не можна маневрувати для них також?
Маневрувати можна. Можна.
Все, дякую. На сьогодні робочий день, на сьогодні прес-брифінг завершений.
Дякую всім. До побачення.